Доброго ранку, діти! Рада вас вітати! Відгадайте, будь ласка, загадку. У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, діти? Звісно, пес. Так, це пес. Він є нашим вірним другом, про якого ми піклуємося. Сьогодні, 4 жовтня, Всесвітній день захисту тварин. Недарма тварин називають нашими меншими братами. Ми маємо дбати про них. Люди люблять своїх домашніх улюбленців, піклуються про них. Собачки, котики, папужки, мишки – це все живе у людей вдома. А вони у відповідь дарують нам свою відданість та любов. Собаки несуть віддану службу, допомагають пожежникам, військовим, рятувальникам. На жаль, багато тваринок не мають своєї домівки. Вони живуть у притулках для тварин або на вулиці. Захисту потребують і дикі тварини. Чисельність деяких видів стрімко зменшується, і вони занесені в Червону книгу України. Діти, чому саме червона, як ви думаєте? Червоний колір, як у світлофора, попереджає нас, що трапиться біда, і ці тваринки щезнуть з землі. Тому вони підлягають особливій охороні по всій території України. Серед таких тварин є зубр. Його знищують недобросовісні мисливці. Лісовий або дикий кіт. Він зникає через те, що вирубують ліси, також попадається у пастки браконьєрам. Зникаючим видом є і їжак вухатий. Бурий ведмідь, також занесений до Червоної книги, зникає через вирубку лісів, через будівництво баз відпочинку в лісі, а також відстрілюють браконьєри. Рись також живе в Карпатах і на межі зникнення. Чорний лелека – ще один представник Червоної книги України. Кінь дикий проживає на півдні нашої області, на безлюдних островах. 10 років тому його кількість була 50 особин. На жаль, зараз доля цього виду невідома. Основною причиною зникнення тварин є діяльність людини, створення екологічних катастроф. Війна в країні дуже вплинула на життя тварин. На жаль, багато диких тваринок загинуло під час пожеж. Багато собак, котів залишилось без господарів.
Дітки, що ж ми з вами можемо зробити для тварин? Дбати й далі про своїх домашніх улюбленців. За можливості нагодувати тваринку, яка не має дому. Але запам'ятайте, робити це можна лише з дорослими. В лісі залиште для білочки якийсь смаколик, горішок або насіння. Маємо дбати про братів наших менших і ставитись до всього живого так, як би ви хотіли, щоб ставились до вас. Дякую вам за увагу, мої розумнички. До нових зустрічей!